Їдемо в сторону Полтави сьогодні. Та їдемо в саму Полтаву. Ось подивитесь, послухайте, як, чи подивіться, чи послухайте, які ями. Тут ще нічого не робили. Вон, машини виїздили і збоку, і там, і там. Тут уже дорогу треба робити, як таку трасу широку. Викатали, виїздили. А чого ти туди не їдеш?
Та це ж я з'їжджаю.
Їдемо сьогодні теж треба. Треба, треба. Таке небо в нас сьогодні. Писало дощ. Ну, він там десь часів сім було трошки капнув. І, і перестав. І не капає, і доща немає. Ось така дорога в нас. Таке небо, тут страшна дорога.
Сказка.
Це та,
Чим далі, далі в ліс, тим більше дров.
та тут уже далі куди? Ну, от таку дорогу вам покажу. Люди вже об'їжджають де хочеш. І, і полем, і лісом, і хто як може, той так і їде. Ну, а якщо їхати треба, то будеш їхати. Ніде не дінешся. Вчора був у нас прямий ефір з вами на тому каналі, на другому. Називається канал Оксана Українська Відьма. Тут ми більш балакаємо, а там ми більш робимо розклади. Дивилися і заїдемо, тільки що чоловіку кажу, що він не присутствував на прямому ефірі. Тобто діти були, а він не присутствував. Та кажу, що карта, як показувала карта, якщо ми якийсь період, от оцей період такий, хто зна, скільки це місяць, два, три, літо, може це, а може це неділі. От неділя, дві неділі, тому що все время карта показувала на кінець весни. Тобто, якщо ми вистоїмо зараз, то дуже хороше будуще в Україні. Дуже хороша карта показує будуще України. І кажу йому, це карти тільки, понятно, що це все тільки карти. Ну, діло в тім, що коли була та революція гідності, чи чого вона там була, де Руслана там зажигала на сцені, то карти тоді вже показували війну. Війна, війна, війна. І ми робили так, типу, для себе. І що, що це, що це, коли воно пройшло время, багато времени, і почалася ж війна.
Ну, в шокі були і не знали, що це таке.
Да, да, так що карти є карти, це всього, це всього карти, ну, бачиш, ну, буває, бачать вони дуже, дуже серйозно. Так що вистояти треба, видержати треба. І потім дійсно гарно карта показує будуще прямо України. Падлюка.
А тихо, не ругайся.
Та не ругайся, бабусь. Не ругайся.
Хай, хай лежить часом.
Хай.
Це вчора я теліпав теж, то теж спадало.
Такі діла. Так що їдемо в Полтаву, справимося, може, щось знімемо. Це ми вам часто дороги почали знімати, показувати. Ну, виходить, що ми ці дні їздимо, то знімаємо. То Лубни останній раз ми чи крайній раз, то їздили вчора туди в сторону Гадяча в церкву, то сьогодні сюди їдемо, ну то есть так виходить, так треба. І знімаємо вам трошки ось ями все.
Щас ось на бездорожжі. На.
Зараз ось поїдемо на другу дорогу. Вон, машина одна жде другу, друга виїжджає, та з'їжджає там на ґрунтовку. Ну, зараз ось подержу трошки телефон. Тихий ужас, тихий ужас дороги. Ну, радує те, що роблять. Те, що і всередині в нас роблять оцю центральну дорогу, повирізали, хай там навіть якось ремонтують, ну, як, як, як виходить. А тут так взагалі тихий ужас. І це Полтава, це дорога, центральна траса між областями. Тобто дорога, боже, мені аж страшно так.
Не бійся.
Это ужас.
Не боїсь.
Боже. Ось з'їжджаємо, хто їде верхом, хто їде, попробуй тут потім розминутися. Дві машини, ще сухі гілки. І ото так їдемо. Ото так їдемо. От зверху їде машина, тобто зверху типа траса в лапках, а знизу вроді ґрунтовка дуже. Ну, як дощ, ти тут не поїдеш. Ну, щось дощів у нас. Я ще й повісила стірку з утра. Потім кажу хазяїну, що щось, може, дощ, дивлюсь, телефон рисує. Та він каже, мабуть, не буде. Ну, стірку зняли, а доща й немає. Ну, такі діла. Зробили відео, сьогодні зробила за дев'яте травня, нічого я по картах не бачу. Ви там на тому каналі захочете подивитися. Нічого такого, понімаєте, ну як сказати, ну, я б сказала, щось буде, як завжди, а от щоб щось сверх, естественно, ну, кишка тонка, то есть, це слава Богу. Щоб хтось, ну, і там, і там, ні ті, ні ті не підуть на таке, щоб, знаєш, щось таке через що.
У кого, у кого хоч.
Летить воно кожну ніч летить, і кожен день летить.
Дуже багато летить.
Багато дуже летить. Тобто, а примерно, щоб сверх цього щось зробили, ну, їдуть машини, пиляка стоїть. Воно зверху.
Це теж там по обочині їде.
Да, це по обочині, да, траса, ну по обочині. А ми їдемо ось тут. Оце такі в нас дороги. Ну, да, і в тому году їздила, ну, слава Богу, роблять.
В тому году їздили. Да, да. Та з Полтави вже полатали багато.
Все одно. Да, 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 і з Полтави, і низ, там низ, Котелевська траса теж роблять. Ну, вокруг нас, фактично, куди, в яку сторону від нас би не їхати, то скрізь дорожники роблять, роблять. Де куски вирізають, де кусками асфальт накладають, ну, то есть, де всплошну роблять, да.
Де всплошну.
Так що це радує. Щось заліплять, щось десь якось, якесь время постоє. Тут якби ця війна Гоцька закончилася. Щось воно у нас ось це. Ми це не знімали вчора, це їздив. Так а на що воно?
Нічого, ні, не знімав ніхто нічого.
Це їздив він вчора, провіряли десь там.
Ось і встречна їде.
Ну, все встречно. Кондиціонер, чи щось вони, щось вони ти провіряв, да, Юр? Їздив. Тому що щось холодило в цій машині слабенько.
Да, да, да. Слабенько. Добавили фріону чи як воно там, да.
То добавили. Ну, да, добавили щось. І фільтри почистили, да, і фільтри.
Да, да. Ну, фільтр обично міняється, коли масло міняєш, міняється і фільтр. Ну, всі фільтри.
Ага.
А, ну, він все одно відкрив та продув його на компресорі. Та хлопчик у нас молодий займається цим.
Ну, да. Та у нас всі хлопчики.
Сина однокласник.
Це Максима однокласник він, да?
Да, він однокласник, звісно.
А я й не знала.
Да. Я колись з ним балакав, кажу, я думав, ти трохи старший на год чи на два.
І я думала, що він старший.
Та ми ж, каже, однокласники.
А, бачиш.
Із Максимом. А, кажу, я поняв.
А Максим їй тільки що подзвонили ногу. Їздили в гості, розпанахав ногу. І їздять, мабуть, третій день. Зіньків їдуть на перев'язки. Тобто десь їздили в гості, воно чужий двір там, і воно ті, що в селах, знаєте, що зварювали чищалки такі, обув чистити.
Зашивали.
Диви, погода ще й розвидняється.
Угу.
Ніякого доща, мабуть. І ото десь в туалет ночі йшли, воно туалет на дворі, світу немає, і ото десь там, як воно було, ну нам так сказали.
Ого.
Папа поїхав вчора, то взагалі папі розказали сказку. Він приїхав мені, ну, папа, його папа, мій чоловік.
Признався, признався.
Тобто, вона розказувала, деревина пиляв, і деревина впала і чуть на голову чуть не пришибла. Кажу, не може бути. Приїхав, мені розказує, а він їздив, щось вони теж машину. Я дома була, бо ефіру той же ж прямий, а він поїхав до них. То кажу, та то щось він таке розказує. Коли тільки ти поїхав, ото ж від них приїхав, поїхав, ну, кондиціонер же ж дивиться в машині, вони приїхали. Каже Аліна, кажу, Максиму, треба їхати до мамки. Мамка каже, це, ну як казати, ну, не, по, не повірить так просто.
От читався.
Каже, да, треба, каже, їхати, розказувати. І от ти поїхав, вони зразу ж приїхали. Вони, да, вони їздили чері, собачки купили, там пакет цілий, ну, м'ясо, не м'ясо, а оці каркаси.
Гамнюки. Да, він казав, каже, що вони, вони заказали.
Каркаси, вони беруть качині. Заказали качачі, надо й нам попробувати.
Да.
Вони мені ще й показували, які ці, як телятко хороше, ну там овчарка.
Там чері така, чері, чері така, як той, як тумба. Да, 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 да.
Я тож каже, Аліна, кажу, Максиму, ти поїхав? А вона каже, я кажу, Максиму, треба їхати до мамки, бо мамка каже, так просто ця папка приїде і розкаже, вона каже, а я тільки беру телефон, думаю, зараз, блін, буду дзвонити і питати, що за діла ж і що ж там таке.
Папки можна так.
Це коли тільки під'їжджають.
Кажу, точно як чувствували.
Та я од'їжджав, а вони, видно, ззаді мене побачили, кажуть, дзвонять мені. Ви, мабуть, з дому поїхали. Я кажу, ні, мамка дома.
Вони думали, ми вдвох поїхали.
Да, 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 що вдвох. Ні, кажу, їдьте, кажу, мамка дома. Я ж їх бачив.
Угу. Так що поїхав, позвонили, уточнили, на перев'язку поїхали. Кажу, Аліна, бо Максим може такий не цей, а він, а вона собі така, та ні, ні, він ще слабенький, каже, якщо пальці в двері, каже, і поїде, ніде не дінеться. Так що доїжджають, слава Богу, хай їздять, їдуть, перев'язують, тому що потому. Такі діла у нас, все як у всіх. І діти такі, і переживаєш за них, хоч вони маленькі, вони за своїх маленьких переживають. А вони і Аня, і Максим, а ми за маленьких, і за великих, і за всіх.
А ми за всіх.
Ось тут вже їде, повертать буде машина туди. А ми за всіх переживаємо. Ну, то так воно в сім'ї є. Як же. А як? Вони за нас переживають, як коронавірус був, то вони бігали точно, ми як безпомощні.
Вони біля нас бігали.
Я взагалі в памперсі лежала, не вставала нічого, то коронавірус. Чоловік то на ногах, бо бігав ще й в аптеку, і купував, і їздив, шукав лікарство, і їздив, і бігав, і собак кормив, і котів додому мотався, а вони теж і туди, і сюди, і да, кормили вони і в больницю возили, і йому додому возили.
І їздив. Слава Богу, вони нас кормили.
Ну, то есть, то есть сім'я, сім'я все одно.
Разом же ж.
По-другому нельзя, по-другому нельзя. Знаєте, де в сім'ї слабе звено, там туди всім треба і внимание, тому що жизнь така. Не ми такі, а жизнь така. Поліція кудись з мигалками їде. А я тобі казала, що Максим казав, що то ж тоді втопився хтось.
Ага.
Чи ж ти сказала?
Ну, то може видно. Ти мені ось щас сказала недавно.
Ага, ага, ну це ж, ну вчора я ще питала, вони приїжджали.
Бо він знає такі всі вещі.
Да, каже, що десь хтось втопився. А ми колись їхали, коли
Виїхала скоро від річки.
від, е, від дамби нашої, від ГЕСу нашого виїхала скора і поліція, і таке щось разом і поїхали. А я не знаю, він каже, я не знаю, або ми, або ми перевели тему, ну, то есть, ну, не, не, не уточняла, я, я не питала.
Так а як воно втопило? Що воно? Бо, ну, купатися холодно.
Ну, хто зна, не знаю я. Не знаю, це когось. Так, а тут взагалі тихий ужас починається.
Ага. Ой, тут ось буде страшне.
Ось, ось там далі тихий ужас. Оце так і дорога. Ну нічого, надіємося, що все, бо рука болить.